Слава Ісусу Христу! Шановні мої друзі, рідні, знайомі, рівно сто сорок років тому, у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році, Іван Франко присвятив ці слова, ці рядки нашому генію, пророку Тарасу Григоровичу Шевченку. Послухайте, будь ласка, і ці слова актуальні і сьогодні. Поклін тобі, народних нужд співаче, від мільйонів, для котрих ти жив, від України, що ще й нині плаче, в тім самім горі, як ти її лишив. Поклін могилі твоїй, що руйнує ненависть дика й глупота сліпа, дарма до неї хоч най злість лютує, не заросте народная тропа. Вони бояться, що ти ще не згинув, що в тій могилі не поліг, не стлів, що в слушний час повернеш в Україну ще раз і збудеш громом своїх слів. Вони бояться, чи та вкрівля з глини ножів не криє, списів хоругов старої слави й сили України, котра от-от воскресне і встане знов. Вони бояться, що як хрест підгнилий, знак многолітніх наших кривд і мук, відновиться верх твоєї могили, то Україні спадуть пута з рук. От і збиткуються на твоїм гробі, що вкрив тя від гадючого жала, і раді б навіть споминку о тобі із серць народних вирвати дотла. І мову, на котрій співав, і плакав, і кляв ти кривду, і віщував любов, вони цькують, мов оленя собака, доносчиків і брехунів юрбов. Хто зна, тиранів злість і гнів всеможні, от, може, днесь підписує указ, кістки твої, як неблагонадьожні, припровадить в Сибір чи на Кавказ.
Слова ж твої потіху в нашім горі спалить, серць вирвать з пам'яті зумів і вимазать ім'я твоє з історії і об'явить: Шевченко ето міф? Та ні, не міф. Від дуба степового розрісся вже цілий могучий ліс, і не найдесь вже грому, вихру того, щоби його розвіяв і розніс. Та ні, дармі укази і доноси, що пригнетуть, не вб'ють твої слова, з-під гніту їх сильнішою, ніж доси, повстане правда, вічна і жива. Небавом проясниться світ над нами, щасливі, вольні, ми зо всіх сторін святої України громадами підем к могилі твоїй на поклін. Ставте вподобайки, коментарі і поширюйте, шановні. Дякую за увагу.